Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди
єси і все наповняєш,
скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині все радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє.
Усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл ісціляються. Ради цього призови мене, Спасе,
пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святих перебуваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання
Нехай хвалить Господа. І що сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе предав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син схоче відкрити. Придіть до мене всі стружені і обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх. І всіх, що з'єднаних з нами в молитві, що всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва, нужди, і всілякої болезні душевної, тілесної. Молимо Тобі, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому святому храмові, цьому всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, Війни, нападу чужинців міжособної брані, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог, відвернув від гнів всі, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я, за спасіння слуг Божих, внука Марка, доньку Уляну, Лілю, Марію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, зцілення очей, онкологію Романа, Тетяну, Анастасію, Іринку, Анну, Марію, Михайлик, Ігоря, Володимира, Ігоря, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною і всієї родини, за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, за здоров'я Юрія, його добру долю, Анну і добру здачу сесії Оксану, Анатолія, Лідію, Лук'яну, Ірину, Андрія, Наталію, отця Василя з сім'єю, всіх похресників, за
Біжать у церковцю стежки дороги, де Божі дзвони гудуть до нашого Бога, єдина дорога, народи, як води пливуть до нашого Бога, єдина дорога, народи, як води пливуть, прибігли в церковцю численні народи, почали хвалити Христа і матінку Божу, також привітали, віддали їй свої серця, і матінку Божу також привітали, віддали їй свої серця.
прощення Ольги, за мого сина воїна Романа, на молебень за здоров'я, за воїнів Андрія Богдана, Андрія і їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталі та її прощення, за здоров'я Ірини і Люби, і щоб сповнилися усі добрі прохання, Господи, вислухай і помилуй. Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав голос моління грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спасить наш повання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
З умилінням всі голови і коліна преклонивши, до Христа, людинолюбця, помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Тобі, єдиному благому, незлопам'ятному сповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, недостойний я сповняв Невесту небесну через множество неправд моїх, але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я омолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною. Але погаси порозою на мені, знищ усе одіяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я згрішив, не прибіг я до іншого лікаря, і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, що вогонь, що палить в мені нечисті помисли. Бо Ти є, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що ради нас і нашого ради спасення, дав своє серце пробити останню краплю любові проляти за нас. Істинний Бог наш, молитви пречисти своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.